Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я розповім, як іноземцю отримати ліцензію приватного пілота у США та пілота комерційних рейсів, спираючись на свій особистий досвід та офіційну інформацію. Мета цього відео – допомогти вам зрозуміти процес отримання ліцензії, вимоги T S A, а також шлях до комерційної ліцензії без необхідності вищої освіти. До речі, T S A – це абревіатура від Transportation Security Administration, це урядова агенція, що входить до складу Міністерства внутрішньої безпеки США. Тож перший крок – це дотримуватись вимог для отримання ліцензії приватного пілота. Це вік мінімум сімнадцять років, знання англійської мови, медична довідка третього класу. Перевіряють зір, слух, тиск, серцево-судинну систему, психічний стан, загальний стан здоров'я, історію хвороб, операцій. І якщо у вас все ок, то довідку видають відразу. Також для ліцензії приватного пілота вам треба мінімум сорок годин нальоту, з них двадцять з інструктором і десять самостійно. І, звісно, успішне складання теоретичного та практичного іспитів. Другий крок – це вибір авіашколи. На що потрібно звернути увагу? Це на наявність акредитації Федерального управління цивільної авіації США, досвід роботи з іноземними студентами, прозору цінову політику, а також відгуки та рейтинг школи. Третій крок – це програма безпеки T S A для іноземних студентів. А також називається F T S P. Це програма, яка вимагає проходження перевірки безпеки іноземними студентами перед початком навчання. Тож етапи подачі заявки. По-перше, переконайтеся, що маєте правильний статус для навчання, наприклад, студентська віза, грін-карта і так далі. Створіть обліковий запис на сайті T S A. Заповніть анкету, вказавши інформацію про себе та вибрану авіашколу. Потім треба сплатити збір у розмірі сто тридцять доларів плюс-мінус і пройти процедуру відбитків пальців. Е, Потім, зазвичай, е, протягом одного місяця вам схвалять заявку. Після цього, як я вже казала раніше, вас чекає мінімум сорок годин нальоту, з них двадцять з інструктором, десять самостійно. По-перше, з цією ліцензією ви можете літати в особистих цілях, перевозити пасажирів, але без отримання прибутку. З обмежень – це заборона отримувати оплату за польоти, другими словами, заборона виконувати комерційні перевезення. Далі розповідаю про шлях до комерційної ліцензії без університету. Основні етапи – це, по-перше, отримання ліцензії приватного пілота, отримання інструментального рейтингу, отримання комерційної ліцензії пілота, далі набір необхідного нальоту, це мінімум двісті п'ятдесят годин, і отримання сертифікату інструктора. Це дозволить набирати години та працювати. З важливого, що вища освіта не є обов'язковою для отримання Commercial Private License, але для працевлаштування у більшості авіакомпаній це буде перевагою. Також можна отримати додаткову кваліфікацію. Неважливо, ви вчитесь на приватного чи вже на комерційного пілота.
Це інструментальний рейтинг. Він дає право літати у складних погодних умовах. Для нього потрібно мінімум сорок годин в умовах, коли пілот керує літаком, орієнтуючись не за видом з вікна, а лише за приладами в кабіні. Це політ у хмарах, в тумані, вночі або під час поганої видимості, коли пілот не бачить землю чи горизонт, покладається повністю на прилади. І коли ти отримаєш інструментальний рейтинг, ти зможеш літати в погану погоду, перетинати хмари, виконувати точні заходи на посадку по навігації. І, звісно, легше буде отримати роботу як комерційний пілот. Також із важливого бажано отримати Multi-Engine Rating – допуск, який дозволяє пілоту керувати літаками з двома або більше двигунами, для того, щоб літати швидшими, потужнішими, важчими літаками. Також це допоможе отримати роботу в різних туристичних компаніях, чартерних перевезеннях, можливість загалом перевозити більше пасажирів або літати на більшій відстані. І цей документ зазвичай коштує від трьох до шести тисяч доларів, тому що оренда літака з двома двигунами набагато дорожча, десь чотириста-шістсот доларів за годину. Тож, якщо підсумувати все сказане, то отримати ліцензію приватного пілота у США – це цілком реальна ціль для іноземців, якщо дотримуватися усіх вимог. А от шлях до комерційної ліцензії можливий теж без вищої освіти, але тут треба проявити трошки наполегливості. У нас настільки жарко, що телефон тільки що виключився через те, що перегрівся. Також, як бонус, хочу вам розповісти, думаю, буде цікаво, як отримати ліцензію для стрибків із парашутом без інструктора. Для цього потрібно пройти навчання та отримати ліцензію категорії А. Якщо детальніше, потрібно пройти навчальний курс, виконати мінімум сім стрибків з інструкторами, набрати не менше двадцяти п'яти стрибків загалом, щоб подати заявку на ліцензію А. Ну і також в кінці здати письмовий і практичний тест на безпечне планування і виконання стрибків.
Hands, hands on your harness. Hands on your harness.
Скільки ж коштує таке навчання в США? Типова ціна – це три-чотири тисячі доларів, залежить від штату. Я живу в штаті Міннесота, і тут у нас рівно три тисячі доларів. Ця ціна включає сім навчальних стрибків, теорію, обладнання в оренду, але всі додаткові стрибки, щоб набрати до двадцяти п'яти, будуть коштувати двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів кожен, залежить від того, чи ваше спорядження, чи ви берете його в оренду. Я вважаю, що США – це дійсно країна можливостей, і якщо ви наполегливо до чогось йдете, то у вас сто відсотків вийде. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. На всі запитання відповім вам в коментарях. І до зустрічі в нових відео.